З посвідченням. Що у вас посвідчення
Мені правда,
збігається, я ж тут знімаю. Я хочу перевірити, що ви справді.
як ви кажете?
Можете перевірити, тільки
Чуєте? Як ви кажете, ви не маєте права витягувати з кожного цього посвідчення.
577 наказу посвідчення мають знаходитись при пристегнутому ремішку до поясного спорядження.
Пункт 18, частина 3. А ну, зачитайте, вийти тут.
Ну.
До повного ознайомлення, без всяких предметів, витягніть ту і ту сторінку покажіть.
Це у вас що?
Прошу, до повного знайомлення.
Оце що у вас? Синеньке.
це телефон.
Він знімає?
Ні.
А чому ви так його носите?
Ну просто щоб швидко витягнути.
Як, камерою вперед? Ви знаєте, що ви як при виконанні не маєте права знімати на інші носії, окрім
Користуватись вообще власним пристроєм.
Не знімаю.
зареєстрованого оцього носія. Так а камерою чому він до нас?
Показуйте посвідчення.
Без посвідчень знімати ви не маєте
Не знімав. Та ну давайте.
Ви що, ходите знімаєте не нас, а інших?
права. Я вам покажу, але знімати ви не маєте права.
Інших. Ми не провокуємо, ми просто знаємо, як пройти деякі питання.
Будь ласка, ви надайте своє посвідчення. Раз він не може, ви надайте своє посвідчення. Ви ж звернулись до мене.
Мене вчора зупинили на блокпосту просто так.
От нема нічого, дивіться, там нема нічого.
Ні,
Ну, ми
Персональних
Просто
ну
даних там нема.
сказав, давай їжджай по-хорошому.
Ви подивіться, там.
ні, я вам
ми зараз
Дивіться.
покажу, ну не знімайте.
підійшли спокійно, просто перевірити документи, щоб я адміністративне
Можна фіксувати.
Ми розуміємо,
складення штрафів,
Фіксувати, ознайомлюватися в повному обсязі, витягнути, щоб витягнути в повному обсязі.
ми вас не намагаємося на вас наїхати спокійно, ми розуміємо, що ви по-доброму.
Ви витягуєте з кожного чехольчика.
Ну, давайте ви не будете знімати, я вам покажу.
Питання, те, що посвідчення ви повинні витягнути, показати, що воно справжнє, розумієте?
Та воно вже
Я вам
На
знялось, я вам
покажу зараз посвідчення.
вимогу. Не на камеру, добре.
серйозно кажу. Воно вже знялось.
Я хочу знати, що воно не фальшиве.
У мене широкий угол захвата, він знімає все.
Ні, ну дивіться.
Не на камеру, я ж все питаю, так, не на камеру.
Ану, можна зачитати ближче так. Пана, ану, як? Скажіть.
Сержант поліції Пантюхов.
Пантюхов, далі.
Олександр Валерійович.
Мені почулось батьків, ладно.
Олександр Валерійович, ви.
Ні, я людина слова. Якщо я сказав, я так. До якого?
Я спеціально ж вийшов, думаю, зараз підійдуть хлопці до мене. І там немає, от як люди у вас запитують, от ви дійте як поліцейський, допустим, і то ж не посвідчення, то до жетона цей бейджик, ну, якщо ви усвідомлені.
Бачите, номер. 00227. 19 сказав. Поліція, поліція. Ви знаєте, що це зараз нові посвідчення, новий зразок.
Я не ознайомився.
А якого числа
Ваше прізвище як?
Павліченко.
термін подали на те, що
Як?
Павліченко, рядовий поліції Павліченко.
Павлюченко Вадим Сергійович.
Павліченко Вадим Сергійович.
Ага. А вас ви просто скажіть, ладно, ви не показуєте посвідчення, ви скажіть ваше прізвище.
Шевченко Артем Сергійович.
Шевченко Артем Сергійович.
Артем Сергійович, так.
Все.
Дивіться, хлопці, я зараз не хочу, але по-перше, форма.
Друзі, ну от як завжди попадаються мені такі хлопці поліцейські, і кажуть, я не маю права витягувати з кожаного чехольчика посвідчення.
А чого не ось,
Ну, правда, коли дивишся на це, я не знаю. Клименко, проведіть ви хоч, Ігор Клименко, проведіть ви бесіду над своїм керівництвом, хай вони їм нададуть їхні обов'язки, права обов'язки.
перевіряють документи.
Ну, правда, на це все дивишся
Ні, ну я зауважу. Ну чому тільки його, а мене ні?
без преділ, бля.
Тепер питання, Конституцію України ви знаєте? України?
Я вам зараз покажу, хлопці, підождіть.
Стаття, згідно з чого він знімає, стаття номер 40, що гласить, знаєте? І стаття номер 34, здається, 34, так?
Да, Конституції.
Дозволяє громадянину України знімати, фіксувати, розповсюджувати, зберігати.
Я ж вам не забороняю.
Ви ж спитали, згідно з чим?
Знімайте. Ні, ну це ж. Так? Ніхто не питав.
Ні, я чув, коли підходив, питав.
Посвідчення є учасника бойових дій? У кожного?
Так, є.
Добре.
А? Є?
Ні, ви ж питаєте, чи можна показати? Так, можна.
Ні, кажу, посвідчення учасника бойових дій є?
Є? Є у когось із вас? Нема, да? Ну вони молодіші, я думаю, що ще.
Хлопці, от коли дивіться, ось я вам показую, коли буде отаке посвідчення, це настояще посвідчення.
Бажаємо здоров'я.
Можете ознайомитися і підписатись
Назвіть, будь ласка, прізвище.
Ні, люди, ці поліцейські начебто не знімають, вони нічого не роблять,
на канал. Тут,
Миленко як?
просто зупинили, і
а?
Миленко як?
у людей є завжди питання.
Богдан.
Да.
А по батькові?
Не представилися.
Володимирович.
Не представилися перші. Зупинили, але представитись не представилися.
Ні, він не представив, він представився, тільки посвідчення побоявся показувати.
Рік народження який у вас?
А?
Рік народження який?
Не скажу. Це персональні вже дані, знаєте як? Все, хлопці, до побачення, працюйте.
Зараз почекайте до кінця, завершимо процедуру.
Хорошо, завершуйте до кінця процедуру.
Знаєте, у вас порушень у самих дуже багато.
Так що ми почекаємо, поки завершать процедуру ухилянти.
Але це повинен начальник надати згоду, що він на
Жодного нема учасника бойових дій.
що вас шелом.
Ну, я їм показав, але він навіть зачитав його неправильно, ну, хай шукають. Все, всім дякую.